Говоримо про те, що ця ініціатива народилася в широкому колі. Водночас на сьогодні і відповідальність на себе взяли дванадцять громадських організацій, які ви, напевно, добре в тому числі знаєте. Це Фонд демократичних ініціатив, Комітет виборців України, Інститут масової інформації, Холодноярська ініціатива, інші громадські організації. Я наголошу, що всі рішення в Координаційній раді ухвалюються консенсусом, що є запобіжником щодо якоїсь певної заангажованості чи узурпації, чи появи якогось мажоритарного акціонера даної ініціативи. Так само вже на сьогоднішній день е, ми у Львові, це наше двадцять третє місто, на сьогоднішній день понад сто громадських організацій в різних містах долучилися і стали учасниками руху «ЧЕСНО». Наступне. Це наш слайд, який є дуже важливим нашим зобов'язанням. Ми говоримо, що одним з найважливіших принципів організації руху «ЧЕСНО» є прозорість. Ми висуваємо високі критерії до політиків, тому такі самі критерії ставимо до себе. Ми обіцяємо, що кожну копійку, яку ми, е, яка в нас є, по-перше, ми покажемо, хто її нам дав, на що ми її потратили. І вся ця інформація вже сьогодні є на сайті чесно крапка орг, куди можна зайти і подивитися. Кілька слів, звідки в нас гроші. Ми говоримо про те, що ці гроші ми візьмемо в міжнародних фондів на юридичну підтримку, на аналітику, на інформаційну кампанію. Ми прийдемо до бізнесу, до малого, середнього бізнесу і не обов'язково попросимо про гроші, а попросимо допомоги. Можливо, це буде розвішати інформацію в якихось мережах, кіосків, кав'ярнях, надати безкоштовне приміщення і так далі. Так само ми відкриємо благодійний рахунок і запропонуємо українцям долучитися і фінансувати рух «ЧЕСНО». Ми порахували, що на сьогоднішній день понад сорок тисяч гривень люди пожертвували, або це їх був добровільним внеском в рух «ЧЕСНО». Вся ця інформація є на сайті.